Дякую, дякую.
Ми щиро вас вітаємо зі святом Різдва Пресвятої Богородиці і святом села. Бажаємо вам щастя, здоров'я і Божого благословення.
Добрий день, моя родино, отча хата, добрий день, писанкова Україна кличе ласкою пісень, писанкова Україна кличе ласкою пісень. Чарівні Карпати, дорога до неба, це ви научили, як жить мені треба, ви научили, як треба кохати, бережані дивом, Карпати, Карпати, бережані дивом, Карпати, Карпати.
Вітаємо вас зі святом і бажаємо, щоб у ваших родинах була злагода і добробут, і велике щире кохання.
Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок примілений. Слухай, милий, як тот пташок співать, же з любови нич добре не бивать. Же з любови, же з любови нич добре не бивать. Це та любов, це та любов, а чи може дяблом підшептала, хоч не хотіла, то мушу любити, хоч не хотіла, то мушу терпіти, хоч не хотіла, хоч не хотіла, то мушу терпіти.
Нині, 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 нині дома сама. Нині, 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 мами нема. Прийди, серцю коханий, моєї мами дома нема. Прийди, серцю коханий, моєї мами дома нема.
Всіх мешканців села.
Нагородження у номінаціях «Володарі Кубку району 2013», срібний призер Кубка району 2013 та фанів футбольного клубу «Торговиця» розпочинаємо.
Для нагородження номінантів запрошуємо ветеранів футболу Франчука Василя, Грицюка Василя, спонсора футбольних матчів Поливкана Миколу,
а також начальника управління Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ярослава Карабіна. Пана Ярослава Карабіна запрошуємо.
Отож, Вельми шановне панство, запрошуємо вас на сцену.
Громада села Торговиці, мені надзвичайно приємно сьогодні бути з вами разом на цьому святі. Ви справжня українська родина, яка вміє працювати, яка вміє відпочивати. Ви маєте справжні таланти, які гордістю представляють ваше село, нашу область, нашу державу. Ви маєте прекрасних науковців. І я впевнений, що серед цих футболістів, яких ми будемо сьогодні нагороджувати, будуть майбутні чемпіони Івано-Франківської області, України і, можливо, змагань найвищого рівня. Я тільки що повернувся з Надвірної, де ми проводили турнір на призи дворазового призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка. І я вірю, що і в Торговиці будуть такі діти, які достойно будуть представляти нашу Україну на змаганнях найвищого рівня. Будуть такі ж, як наші брати Клички, які представляють Україну на весь світ. Добра вам, всім здоров'я і дай Бог нашим спортсменам, щоб вони були здорові, добре вчились, духовно багаті і славили нашу рідну українську землю. Хай вам всім щастить, свято вас, дорогі!
Дякуємо.
Хотіло б приємні речі сказати на честь цих хлопців, яких ми будемо нагороджувати. Таку нагороду наші хлопці здобули б не ці, а ті, наприклад, мого покоління, то у 66-му році Кубок району ми виграли перший нашого села в 66-му році. До речі, я грав у тій команді і був капітаном тої команди. Різні були досягнення в галузі футболу, були спади, були підйоми, але все ж таки Торговиця була спортивна. Торговиця має честь похвалитись, наприклад, Лідія Левандовська, яка є майстром міжнародного класу. Не кожне село може похвалитись таким спортсменом. І, до речі, її дочка зараз майстер спорту міжнародного класу теж, але й Росії, оскільки вона живе в Росії, у Москві, і вона представляє Російську Федерацію. Зараз у нас росте гарна зміна. Скоро у нас буде футболіст, який буде з нашого села, який захищає вже третю команду Донецького «Шахтаря», третю, вірніше, команду, але йому тільки ще 18 років, це Гринюк Микола, Назар, вірніше. Він має вже пропозиції від київського «Динамо», він має пропозицію від Чорноморця Одеського і Дніпропетровського Дніпра. Але оскільки має контракт із Донецьким «Шахтарем», то він мусить цих 2 роки дограти в Донецькому «Шахтарю». Так що ми маємо чим гордитись, і я думаю, що в Торговиці з кожним днем спорт процвітає. Мені дуже приємно, коли я став керівником, у мене була така мета, щоб зробити для молоді щось таке, як ніхто не зробив. Ми побудували спортивний зал, я тоді був керівником, Василь Миколайович був директором школи, він приходив до мене кожен день на наряд, як бригадир польової бригади. Ну я йому ніколи не відмовляв, бо мені хотілося це зробити. І ми за 3 роки побудували такий спортивний зал, що в області, в сільських школах нема йому рівного. І це стало досягненням того, що наші діти зимою не йдуть пити пиво або ще десь, а вони йдуть субота, неділя, йдуть в спортивний зал і займаються. Так те ж саме мені хотілося, щоб було де грати в футбол, тому що футбол ми грали У вербах, у тих копняках, де пасла худоба. Це було дуже і дуже примітивно і для Торговиці нефайно. І мені прийшлось різними путями побудувати стадіон, який зараз рахується у трійці кращих району нашого. І оскільки у нас спорт процвітає, то на сьогоднішній день наша команда завоювала Кубок району, а молодіжка наша, молоді хлопці, друга команда, юнаки, взяли друге місце, але оскільки вони грали теж у фіналі, але вони мають зараз честь виграти і бути чемпіонами, бо вони йдуть на першому місці. Так що ми скоро будемо молодих преміювати. Це для нас велика справа, і я вам скажу, що Торговиця признана, зараз нас дуже полюбили всі навколишнього села, крім одного, не буду називати. Але вони вже змінили відношення до нас, і скоро вони будуть нас любити. Коли відбувся фінальний матч і наших хлопців угостили кавою у кафе, то вони запросили команду вербівців, для кого це було дуже і дуже дивно. І вони разом проводили цей вечір, хоч це були ігроки із Івано-Франківська, оскільки вербівці привозили команду кожної неділі з Івано-Франківську. Но ми були сильніші і ми перемогли.
Браво!
Браво! І мені дуже приємно, що зараз у нас дві команди, і ми їх будемо нагороджувати. Це честь нашого села, це імідж, і ми повинні цими хлопцями гордитися. Давайте їм поаплодуємо.
Та перш ніж ми нагородимо кращі команди, хочемо нагородити найвідданіших вболівальників футбольного клубу села Торговиця.
Грицюк Василь Степанович,
Скоротіжок Микола Федорович,
Попович Ярослав Миколайович,
Кушнірук Дмитро Федорович,
Поливкан Федір Петрович,
Андрейчук Василь Васильович.
Балковий Василь Семенович.
Запрошуємо наших фанів для нагородження. Від вас оплески! Кожному активному
Вболівальнику вручаються футболки, які виготовили спеціально для нашого свята. Ще раз і ще раз бурхливими оплесками підтримуємо наших найактивніших вболівальників! Марчуком Русланом Васильовичем,
Зустрічайте наших юнаків: Балковий Олег Васильович,
Лопатнюк Сергій Ярославович,
Левчук Василь Васильович,
Панчук Дмитро Дмитрович,
Грицюк Федір Васильович,
Драгомирецький Василь Васильович, Степанюк Василь Васильович,
Гуцуляк Дмитро Васильович, Новосельський Олександр Іванович,
Івасюк Мирослав Васильович,
Грицюк Віталій Васильович,
Семенчук Ростислав Михайлович,
Гуцуляк Микола Васильович,
Боднарук Василь Васильович, Призерів Кубка району, срібних призерів Кубка району.
Андріан.
А оплески лунають, оплески не вщухають. Вони це заслужили, вони цього варті. Безпальченко Віктором Андрійовичем,
Під ваші бурхливі оплески запрошуємо Степанюка Тараса Васильовича,
Перемінського Петра Васильовича,
Грицюка Василя Федоровича,
Шинкарука Дмитра Ігоровича,
Гайдучука Івана Миколайовича,
Гудзюка Андрія Петровича,
Гуцула Богдана Івановича,
Шинкарука Ігора Васильовича,
Шинкарука Василя Васильовича,
Гаврилюка Івана Миколайовича,
Панчука Назарія Петровича,
Дерена Миколу Васильовича,
Марчука Василя Васильовича,
Ломінського Василя Вікторовича
Каргінського Ігоря Васильовича.
та Поливкана Миколу Миколайовича. Вами стоять люди, які вибороли почесний кубок району 2013!
Наші переможці надівають презентабельні футболки, на яких пише футбольний клуб «Торговиця», на яких пише їхній титул, на яких пише їхні номера та прізвища. Отож ще раз бурхливими оплесками вітаємо володарів Кубку району 2013! Футбольний клуб «Торговиця» найкращі!
Звичайно, що дуже приємно вигравати, здобувати перемоги, дуже приємно отримувати нагороди. Але є люди, які повсякденно займаються організацією спорту, займаються тим, щоб ці молоді хлопці сьогодні здобували перемоги. А організація спорту, повірте, ой, яка складна і як зараз трудно. І тому з нагоди Дня фізкультурника, який ми відзначали на минулому тижні, голова районної державної адміністрації та голова районної ради нагородили двох організаторів спорту із вашого населеного пункту. Це є Новосельський Іван Іванович, сільський голова, за вагомий внесок у розвиток фізичної культури спорту села та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Вітаю, Іван Іванович. Спорту Безпальченко Віктор Анатолійович.
Шановні отці, шановна влада, дорога громада, дозвольте мені, перш за все, привітати вас усіх з храмовим святом, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди, благополуччя у ваших сім'ях. Всього самого найкращого, щоб у цьому році і в повсякденних роках ваші завжди мрії збувалися. Я зараз би хотів запросити на сцену Марчука Василя Васильовича, його дружину Марчук Ганну Іванівну. Тут на їх адресу надійшло багато заяв, скаржень. Я би хотів з цим зараз розібратися. Ми їх заслухали на Василь Васильович, Ганна Іванівна, прошу на сцену. Тут
Іван Іванович, я вже 20 чи 30
поступило, так як я сказав, заяв, скаржень, всього, що можна. І ми дане питання розглянули на сесії, і от сесія сільської ради, це для них буде сюрприз сьогодні, сесія сільської ради вирішила, але я зачитаю все дослівно, що відбулося на сесії. Торговицька сесія, 17-та сесія 6-го демократичного скликання від 14 серпня 2013 року під номером 301/15, заслухавши клопотання сільського голови Новосельського Івана про діяльність, про доцільність присвоєння звання почесний громадянин села Торговиця уродженцю нашого села Марчуку Василю Васильовичу. Сесія сільської ради вирішила: перше, затвердити положення про звання почесний громадянин села Торговиця. Друге, затвердити зразок свідоцтва та посвідчення почесного громадянина села Торговиця. Третє, присвоїти звання почесний громадянин села Торговиця уродженцю нашого села Марчуку Василю Васильовичу за видатні заслуги та досягнення, що прославили рідне село Торговицю. Четверте, сільському голові Новосельському Івану Івановичу вручити Марчуку Василю Васильовичу посвідчення та свідоцтво про присвоєння звання почесний житель села Торговиця, сільський голова Новосельський Іван Іванович.
Мешканця села Торговиці Василя Васильовича Марчука.
Свідоцтво почесного громадянина Села Торговиця під номером 1 вручається Марчуку Василю Васильовичу за вагомий внесок у справу вивчення та популяризації покутської спадщини, покутської та держав, підтвердження історії рідного села та вивчення та за видачу книги «Торговицькі сторінки історії». Рішення Торговицької сесії 6-го демократичного скликання від 14 серпня 2013 року. Василь Василь.
Ваші оплески!
А також хочу нагородити Марчук Ганну Іванівну за висвітлення літературної та громадської думки Леся Мартовича, видачу книги «Торговицькі сторінки історії».
Дорога торговицька родина, я рідко буваю в селі Торговиця, напевно, якби знав, що таке буде, був би не приїхав. Але десь такі нагороди, вони спонукають до певних роздумів. Дозвольте з деякими з них, перш за все, з вами поділитися. Перше, я абсолютно переконаний в тому, що в цьому залі і в нашому селі, в його історії, було набагато більше людей і є, які, можливо, більше за мене заслуговують цієї нагороди. У нас була славна історія нашого села, коли ми писали сторінки історії Торговиці, то ми намагалися висвітлити тільки окремі такі етапні події, тому що сама історія надзвичайно велика. Друге, я хотів би сказати вам, що я останнім часом дуже багато їжджу по світу. І на днях повернувся з Праги, але де б я не їздив, де б я не бував, що би я не писав, завжди мені наймиліше і найрідніше є моя Торговиця, моє рідне село. Бо це найкраще село у світі, це найкращі люди і це найкраще все моє родинне, що є тут. Третє, я зобов'язаний, напевно, сказати те, що я гордий цим, але Ця нагорода – це нагорода моїм вчителям, вчителям Торговицької середньої школи. Я хотів би сказати кожному, я завдячую, бо це неперевершені професіонали, це люди великого професіоналізму, доброти, любові і людяності. Це ті люди, які могли завжди не тільки навчити, але бути порадником. Вони і після закінчення школи були моїми і є до цього часу моїми дороговказами в житті. Своїй родині, дружині, дітям, внукам. От. Але я хочу сказати ще одне, що це, напевно, перша така нагорода, а будуть чергові нагороди. Я абсолютно впевнений, що я буду мати право, напевно, Іван Іванович, ініціювати абсолютно такої нагороди заслуговує присутній в залі Василь Васильович Левчук, професор, академік, людина, яка надзвичайно робить для села і яким ми всі гордимося, бо це є наш світоч. У нас дуже багато вчених людей. Василь Миколаївич Нагірняк розказував, скільки в нас докторів, кандидатів наук, скільки в нас людей заслужених, 8 заслужених. От, 8 заслужених людей у різних галузях, я не знаю такого села, у всякому разі в нашому районі, в нашій області. І ще хочу сказати те, що з цих 8 заслужених, 3 заслужених – це з мого класу. Це Микола Федорович Нагірняк, заслужений юрист, і це Василь Васильович Нагірняк, заслужений журналіст України. У мене був дуже прекрасний клас, у мене була прекрасна шкільна родина, і я, напевно, також і цим гордий. Мій внесок у розвиток села дуже скромний. Мабуть, більше роблять зараз для села ці люди, які стоять на сцені поруч зі мною, наші футболісти, срібні, хтось називав срібні призери, але я вже хочу їх назвати молодіжний склад чемпіонами району. Вони після сьогоднішнього не мають права, після сьогоднішніх урочистостей нас підвести. Тобто я думаю, що вони обов'язково стануть чемпіонами. Я завдячую дорослому складу. Я знаю, як їм нелегко було виборювати. Вони грали з такими суперниками, які їм нічим не поступалися, але вони проявили надзвичайно великий характер, волю до перемоги. Ми також виграли. І я думаю, що є багато людей тут, які на сцені і в залі, які допомагають команді, допомагають клубу, допомагають школі. Якщо ми будемо великою торговецькою родиною, якщо ми будемо всі разом, якщо ми будемо патріотами України, такими як Олесь Доній і Богдан Кобилянський, якщо ми будемо любити наше село, так як присутній в залі Федір Михайлович Макулович, який пише книгу про Торговицю, я знаю, і я вірю, що вона буде написана. Якщо ми будемо, я можу назвати кожного з вас, кожного з вас присутніх в залі, тому що село Торговиця, повертаюся до того, що я з чого починав. Торговиця – це найкраще село у світі.
Запросити на цю сцену всіх учасників нашого концерту. Добре знані колективи Торговиці та всіх студентів, викладачів Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, людей, які подарували вам сьогоднішнє свято.
Режисер свята Оксана Сливка.
Доброго вам здоров'я, добробуту і на завершення пісню побажання для вас співає Ангеліна Попович. Зустрічайте!
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра.